Традиційні велооб'їзди міста тривають. Разом зі своїми заступниками та очільниками комунальних підприємств міський голова Руслан Марцінків вирушив у мікрорайон Опришівці. Там комунальні служби звернули велику увагу на доступність та пониження тротуарів.
В минулому році в районі пам'ятника Бандери ми зробили були фактично всюди пониження. В цьому році плануємо зробити перехрестя Бандери Ребета. Ось. І до обласної лікарні дитячої так само плануємо зробити пониження, яких там немає і не було раніше зроблено тоді, коли дані вулички ремонтувалися.
Окрім комунальних питань, перевіряли й освітні заклади. У ліцеї номер 6 завдяки перемозі у програмі бюджет участі зуміли відремонтувати спортзал. Директор Ігор Максимчук запевняє, надалі продовжуватимуть подавати свої проєкти та змінювати заклад на краще. Зараз тут навчається 514 діток, але мікрорайон розбудовується, тож кількість учнів може зростати.
Також цього року хочу сказати, що ми будемо робити ще ремонт нашого даху. Зробили ми капітально наше сховище завдяки департаменту освіти. У нас не було такого гарного підвального приміщення, але ми змогли поставити віконниці, і зараз дітки можуть перебувати в безпечних умовах, що є дуже важливо у воєнний час.
Ранкові велоінспектори не оминули й дитячий садок «Мавка», який відкрили в цьому мікрорайоні до Дня Незалежності.
Сьогодні були в новому садочку «Мавка», який вже працює. До речі, черга в садочок «Мавка» досі відкрита, і всі бажаючі, які ще не записались в цей дитячий садочок, можуть записатися та відвідувати. Групи вже працюють, дітки відвідують цей садочок. Ми оновили новими елементами двір, і тепер є гарна пісочниця, яку допомогли зробити наше училище художнє. Також ми були в школі номер 6, яка цього року оновила свій спортзал завдяки бюджету участі, завдяки голосам, які зібрали мешканці.
Міський голова Руслан Марцінків каже, такі щотижневі перевірки дозволяють побачити вже зроблену роботу в місті і визначити подальші цілі.
Багато людей зверталося за благоустрій, продовження благоустрою, особливо по вулиці Коновальця. Ну, ось сьогоднішня наша велоінспекція достатньо така успішна, багато що побачили, більше 20 кілометрів проїхали. Тому продовжуємо працювати, працювати заради того, щоб Франківськ змінювався, ставав краще.
Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.